Здоровенькі були, слава Україні! Що таке hot англійською? Правильно, це щось гаряче. А ще hot – це такі смартфони від компанії Infinix. І сьогодні в нас є тут одненький такий, а саме Hot 30 Play. А це нове відео на каналі МайФон. Поговоримо про бюджетний смартфон від Infinix. Поїхали! Бачив, який трюк. І розпочнемо по традиції з дизайну цього Hot 30 Play. І, як називається компанія, Hot 30 Play має світловий дизайн. Це, мабуть, тому що навіть чорним Hot 30 Play можна пускати зайчики на сонці, бо він наче реально дзеркальний. Можна навіть в нього подивитися, наче в люстерко. Хоча це, мабуть, тільки в чорному кольорі, бо він має назву Mirror Black, тобто дзеркально чорний. А решта два кольори, в яких представлений Hot 30 Play, це Bora Purple, він же бузковий чи світло-фіолетовий, якось так би я його назвав. А третій це Diamond White, діамантово-білий. Тобто буде виблискувати на сонці як дорогий камінчик. Я, звісно, білого не бачив, але мені здається, що він мені особисто сподобався найбільше. На це є дві причини. Перша з них – на білому не так помітні відбитки пальчиків, як ви бачите. Ну а по-друге, ну по-багатому, так по-багатому, Diamond же. Але і чорний теж нічогенький, теж під різним світлом по-різному виграє дзеркальна задня кришка. Вигляд має, до речі, наче реально якесь дорогуще скло, ця сама задня кришка. Поєднання світла та тіні в дизайні надасть неперевершене відчуття швидкості та захоплення. Ясно вам? Так що дизайн досить цікавий в Hot 30 Play. Єдине, чорного кольору смартфон я б відразу сховав в чохлик прозорий, щоб і вигляд файний мало, та і не ховати задумку дизайнерську в якийсь чохол. Дизайнери старались, розробляли той самий дизайн задньої кришки, так що так прозорий і буде. Переходимо до дисплею в Hot 30 Play. Тут встановлено 6,82, ох, ці соті, 6,82 IPS LCD панель з роздільною здатністю HD+, а саме 1640 на 720 пікселів, з частотою розгортання 90 Гц і піковою яскравістю 500 ніт. Що для цього смартфону гарний показник, особливо знаючи його ціну. Про дисплей можу сказати так: кольори відображає насичені, 90 Гц є, а ще знаючи, як їх пришвидшити, ну там є такий лайфхак, то взагалі норм тема. Відкалібрований досить добре, ну і для любителів поглинати контент в ліжечку перед сном, тут є захист очей, щоб синє світло не напрягало ваші оченята і ви швидше могли заснути, а не залипати в смартфоні цілу ніч. Ну і для цих же любителів поглинати контент на Hot 30 Play розмір дисплею взагалі те, що треба. Я, звісно, не фанат здоровенних дисплеїв, але часи такі, що поробиш, маленькі смартфони не в моді. Та й відвикли вже від них всі. Тому дисплей в Hot 30 Play Дисплей Hot 30 Play нормально. Дисплей в Hot 30 Play в тренді. І головне, ненависників ЩІМу дисплей типу IPS LCD взагалі повинен порадувати та влаштувати у всіх сенсах цього слова. Не доведеться страждати від того проклятущого миготіння. Тепер про те, чим начинили наш Hot 30 Play. Процесор в Hot 30 Play встановлено від MediaTek Helio G37, 12-нанометровий 8-ядерний. Пам'яті маємо 8 ГБ оперативної та накопичувач на 128 ГБ з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті, при цьому не жертвуючи другою сімкою. Ух ти, чуть не полетів. До речі, про той самий лоток для сім-карт. На ньому є червоненька гумова прокладка, яка трішки дає більше впевненості, що смартфон виживе після потрапляння під шалену зливу. Хоча Hot 30 Play і не сертифіковано по якомусь стандарту IP, але є надія, що якийсь то все ж таки захист і є. І це чудово в бюджетному смартфоні. Повертаючись до процесора та пам'яті, то цього всього достатньо, щоб пограти в легенькі ігри і щоб смартфон працював надійно та довго. Чому тут присутнє слово «довго», розповім трішки далі. І ще повертаючись трішки назад до оперативної пам'яті, то в Hot 30 Play її 8 ГБ, але з хитрою можливістю її розширити за допомогою віртуальної ще на 8 ГБ. Це все діло можна зробити в налаштуваннях, вибрати, наскільки ви хочете розширити оперативну пам'ять. Після цього смартфон перезавантажиться і буде у вас не 8, а 16 ГБ оперативної. От так от. А щоб смартфон не перегрівався, компанія встановила двошаровий графіт, який забезпечує охолодження пристрою. Повністю оновлена високоефективна система охолодження охоплює велику площу охолодження 16 309 мм квадратних. Камери. В Infinix Hot 30 Play встановлено дві камери. Це я про ті, що на задній панелі, і ті, що основні. Так от, основна — це 16-мегапіксельна камера з апертурою 1.8, і друга — це вже допоміжна камера, щоб з допомогою штучного інтелекту основна камера видавала максимально якісні результати, наскільки це можливо. І щось вона таки та й допомагає, та AI, чи як її назвати камеру, допомагає основній. Це я вже не вперше зустрічаю в смартфонах від Infinix, такий тандем камер. І ця пара працює, смартфон робить та обробляє фото досить гарно. Відео Infinix Hot 30 Play може писати 1080p 30 кадрів на основну камеру. Щодо фронтальної камери, то вона, як завжди в смартфонах від Infinix, здивувала в гарному сенсі цього слова. Це вже, мабуть, не здивування, а гарна традиція, бо мені інколи більше подобається селфі та відео, зроблені на фронтальну камеру, ніж на основну. Хоча основна має більше тих самих славетних мегапікселів. Як вони це роблять, я хз. А, фронтальна, до речі, в Hot 30 Play на 8 мегапікселів з апертурою 2.0, яка теж може писати відео 1080p 30 кадрів. Ще хотів би згадати таку штуку, про яку я б навіть не дізнався, якби не почитав промо-матеріали про Hot 30 Play. Це Link Booming.
Це щоб повільна мережа не стала на заваді іграм і тому подібним речам. Поєднання Wi-Fi і каналів передачі даних збільшує швидкість передачі в повільних мережах. Таким чином, ви можете дивитися відео та грати в ігри, не відчуваючи тих самих затримок у з'єднанні. А не дізнався б, бо воно є, воно працює, і про цю корисну фішку ніхто не говорив. А вона є. Тепер я про неї знаю, і тепер ви про неї знаєте. І саме час, мабуть, поговорити про одну з найбільших переваг Infinix Hot 30 Play над конкурентами. Це його акумулятор та автономність. Так от, акумулятор в Hot 30 Play встановлено ємністю 6000 мА, що вже і не такий тривіальний показник в наш час серед всіх смартфонів від інших виробників. Зазвичай це щось типу біля 5000 мА, а тут 6. Це вже файний показник, особливо для бюджетного смартфона. І якщо згадувати той же процесор, то він досить енергоефективний і в парі з таким акумулятором на 6000 мА дозволить смартфону пропрацювати, по заявленню виробника, 48 днів в режимі очікування, 70 годин дзвінків, 25 годин відеострімінгу, він же перегляд відосиків на YouTube, та 18 годин ігор на Hot 30 Play. Якщо взяти живі показники, так би мовити, то реально мій екземпляр тримав заряд акумулятора десь біля 2 діб. При цьому я і відео дивився на YouTube, і в ігри трішки грав, так що в цілому я б сказав, автономність файна, навіть дуже файна, як для такого бюджетного смартфона. А за акумулятор ємністю 6000 мА від мене особисто вподобайка. Але і це ще не все про акумулятор. Компанія розробила таку функцію, як Power Marathon. Це коли на смартфоні залишилося навіть 5% заряду, то можна продовжити життя смартфону на цілий день в режимі очікування, або навіть можна розмовляти по телефону протягом 2 годин, що може виявитися дуже корисною фішкою в якійсь екстремальній ситуації, де немає змоги підживити свій Hot 30 Play. В комплекті з Infinix Hot 30 Play, до речі, дають швидку 18 ваттну зарядку. І нарешті вже бюджетні смартфони мають священний роз'єм Type-C. Це я не до того, що типу там пред'ява якась до Infinix, просто констатую факт. Вже потихеньку зникає той мікро USB, який ми шукали тільки що, до речі. Ну, то для іншого. Ще трішки повертаючись до корпусу, хотів би сказати про сканер відбитків пальців, який знаходиться на бічній грані Hot 30 Play. Працює досить моторно та точно, і кнопка, в якій вбудований цей самий сканер відбитків пальців, трішки ширша, ніж кнопки регулювання гучності, і це зручно. Загалом, підбиваючи підсумки про Infinix Hot 30 Play, я б, мабуть, назвав цей смартфон такою добрячою робочою конячкою з приємним великим дисплеєм, з файною фронтальною та основною камерою, з привабливим та цікавенним дизайном задньої кришки. Реально приколясне рішення. Єдине, відразу зачехляйте, щоб зберегти подовше цей Ну і звісно, чудові показники як ємності акумулятора, так і автономності смартфона. Теж не можуть не радувати. Так що брати Infinix Hot 30 Play можна, а взяти можна його щось біля 5,5-6 тисяч гривень. Ціна на момент зйомки відео. От такий він Infinix Hot 30 Play. А ти обов'язково став вподобайку під цим відео, напиши коментар. Так, саме ти зараз, що дивишся відео, вподобайку і коментар. Всім дякую за підтримку, працюємо далі і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу неньку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед та лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Зустрінемось.